На сесійному засіданні Сумської міської ради депутати розглянули понад сто двадцять питань, зокрема внесли зміни до бюджету.
Основні зміни – це забезпечення пунктів незламності дизельним паливом, бензином, це також додатково генератори придбання, це також наші соціальні гарантії і підтримка також відповідно Збройних сил, що потрібно додаткове облаштування позицій.
Також ухвалили ряд соціально важливих рішень.
Сьогодні було прийнято рішення соціального захисту, це милосердя, підтримка воєнних. І саме головне в цих програмах було для нас важливо – це виплати коштів для добровільчих формувань на придбання взуття, вони самостійно потім придбають, і також виплати для погашення комунальних послуг родинам загиблих.
Бюджет Сумської громади на наступний дві тисячі двадцять третій рік поки не на порядку денному. Документ ще доопрацьовують.
Це буде бюджет безпеки і оборони. Будемо допомагати, ми будемо Збройним силам, ми будемо також допомагати нам, нашим добровольцям, тим підрозділам, які сьогодні існують із числа тих, хто в перші дні став на оборону нашого міста і сформували ми добровольчі батальйони, ми будемо далі їх підтримувати.
Натомість під час цього засідання сесії депутати ухвалили звернення до Верховної Ради та Конституційного суду щодо негайної заборони в Україні Російської православної церкви і її структурних підрозділів.
Останні обшуки, проведені в монастирях різних областей, зокрема Києво-Печерській лаврі, підтвердили, підтвердили там наявність агітаційних матеріалів, спрямованих на розкол суспільства. І ми бачимо, що ці факти колаборації з окупантом не поодинокі випадки, а системне явище. Тому сьогодні російська церква залишається одним з досить таких вагомих інструментів у цій війні.
Рішення підтримали двадцять три з двадцяти п'яти присутніх депутатів. Також на сесії оголосили про створення нової депутатської групи «Суми».
До складу депутатської групи ввійшли Перепека Ігор Олександрович, Жиленко Віталій Миколайович, Тихенко Константин Павлович, Зюзь Євген Олександрович, Соколов Олександр Олегович, Корольов Олександр Олегович, Жиленко Юрій Миколайович, Гризодуб Геннадій Павлович.
Усі ці депутати раніше входили до фракції «Опозиційна платформа за життя». Діяльність одноіменної партії заборонена в Україні. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк. Новини С Т С.